Це є політичний в'язень, який в сорокових роках сидів разом зі мною в одній камері, в шістнадцятій камері. Ви би подивилися, як там виглядає.
Мені було шістнадцять, йому було п'ятнадцять. Нині Забілий стоїть тут, якісь байки розказує.
І тому... Та він же, він же,
Вони завалили тут дворики прогулочні, які народ не має поняття, як вони виглядали. Замість того, щоб відновити на ті гроші, що йому кидають там скарбонку, то він ходить тут, розказує байки всякі. Він пише скарги. Він, приходиш, приходиш, приводиш, приводиш дітей в тюрму показати їм на Лонцького, як було.
та він мало того.
Приходить собі якась, понімаєш, піонер-вожатая і кажеш, ви не маєте права тут, розумієте, бо ви не знаєте. А, а Забілий стоїть потім, ідіть сюди в кабінет, ідіть в кабінет. Запрошує вчителів в кабінет і пише скарги на них, як кагібіст, розумієте, і подає, і подає, і, і скаржиться на них управління культури, управління освіти.
Та мало того, і Вася, та тепер як я прийшов,
Вчителів, вчителів починають ганьбити в школах за те, що вони привели дітей виховувати. Як вам, як вам то подобається, панове?
а от тепер, чекай, чекай, бо, чекай, бо то ми робимо хаос.
То не місце такому Забілому тут.
Отже, напевне, якщо на сьогоднішній день, я вважаю так, якщо на сьогоднішній день почали розшукувати і знаходять тлінні останки людей, то мені здається, що безпосередньо тих, тих людей, які були учасники, треба би було запросити сюди в тюрму.
Вот ребро зломане тут, в шістнадцятій камері.
І тут з ними порадитися, і ми би їм дещо тут розказали, бо він розказує, тут же ж був прогулочний дворик. Отже, ми над ними тут ходили, бо цей прогулочний дворик, як він був побудований?
Чотири дворики було.
Він був, він був, почекай, Івасю, не почекай, коробка, квадратна коробка і на четверо поділена.
І вишка зверху.
По самій середині стояв попка. І нас заганяли в той дворик, і ми в тім дворику мусили скоро ходити.
Тільки ходити отак.
Розумієте, скоро ходити.
І вон там
Так ми вам розказуємо історію, а він вам розказує вже постфактум, як вони пожерли, пожерли, покамкали все, ті хотіли будувати, ті починають тут сверлити.
Сфінкс. Ще й мені сниться до сьогодні та голова.
Так давайте порадитися безпосередньо з тими, слухайте, ми же представляємо тих людей, які були в сорокових роках тут замордовані. А вони тепер, ті молоді, пожинають ті речі. Я ж не проти є, але як я прийшов сюди, він мені каже, що прийдуть журналісти, з чого ви сюди прийшли, шановне товариство. Я за свою працю за двадцять п'ять років п'ятьма державними орденами нагороджений є. І щоб такий смаркатий мені починав щось тут говорити, щоб моїх побратимів топтати і буде розказувати, що там то знайшли, то знайшли, а чого не знайшли. Конкретизовано треба. Конкретизовано треба говорити і розказувати. По-перше, вони повинні всі відповісти від дев'яносто дев'ятого року, чому вони не пускають в пивницю людей. До речі, сюди приїжджала дружина цього самого президента Ющенка. Я в той час так само пульсивно говорив, як тут вам сьогодні розказую. Я кажу, що ті всі негідники комуністичні вас в пивницю не пускають. Вам треба спочатку показати пивницю. Коли я з, з цим самим Садового намовив, щоб Садовий поїхав зі мною і подивився, бо мене душа болить. Я не був, ви зрозумієте мене, я не був видатний діяч, я був підросток. Національне, розумієте, ще, можливо, ще не так виріс, як дорослі люди, але в тій пивниці то тримали, катували тих людей.
Це ж не жарт був, там в нас карцер був, я вам розказав, але що вони поробили? Вони попереробляли камери, в камерах поставили чаші Б Д, такі, знаєте, що, що стаєте ногами. Та хто мав ті в камерах які е, ті самі е, чаші Б Д? Та всюди були, в кожній камері була параша. Та я Садового, як в мою камеру завели, в шістнадцяту камеру, в якій ми з ним сиділи, я кажу, пане голову, скажіть, будьте добрі, скільки тут могло сидіти політичних в'язнів в тій камері? А він так дивиться і каже до мене, ну я знаю, три від сили чотири чоловіки. Я це повторив тридцятого червня, тут він був присутній, був голова обласної ради, обласної держадміністрації і міста Львова. То він, якби я дурниці говорив, то він би сказав, що Франко щось не те говорить. А він каже мені, що три-чотири особи. Я кажу, не три-чотири особи, а тридцять шість, сорок дві особи. А він так, знаєте, руки заломив. Та от чого треба показувати, чому тут ті є замордовані люди, чому вони є тут поховані, а не вас закликати, а подивіться, а ті, що служать, а я не знаю, кому вони служать з тими телекамерами, як вони всі повтікали, бо вони не хочуть правди чути.
сорок два було. Коли я прийшов в камеру, всі сиділи голі, сад Гетсиманський, читайте, то саме було. То саме.
Ну ж, ну ж не можна.